Дійсно, воно падає, насіння е, соняшника падає на ті дека, які, що мало впасти на землю, вібростіл, да, а воно йде в наклонну камеру, йде в бункер.
Не вібрює, він вібрує.
І втрат немає. Втрат немає. То, що там тих десь, десь там де-не-де зернятко, то не втрата. То не втрата. Так що дуже задоволені і рекомендуємо всім. Я розумію, що е, десь хтось дивиться, може, завістю, у когось не вродив соняшник. У нас теж є. Той соняшник, який згорів, він був трошки раніше посіяний. Ви самі бачите, е, які кліматичні умови були в цьому році. Воно все горіло. Кукуруза варилася в качані, чудом вона запилилася, але того качана ми не маємо на сьогоднішній день такого, як він має бути. Соняшник теж погорів. Але ті посіви, які були <clears throat> вже трошечки пізніше, о, то вони е, виглядають дуже гарно на тридцять п'ять на тридцять шість центнерів з гектара. А ми втрачали його, ми збирали там до тридцяти, а зараз маємо, я ж кажу, плюс триста, чотириста, п'ятсот кілограмів на гектарі. Все залежить від поля.